Всім привіт! У цьому відео хочу вам розповісти, як зібрати свій рюкзак для походу з ночівлею, і у даному випадку також буду показувати, які речі у походах використовуємо ми. І з найголовнішого я рахую, що це має бути правильний зручний рюкзак, саме ось такий для походів. Тобто це може бути не така фірма, не така, ми там використовуємо спрей, але це не важливо. У вас має бути зручний рюкзак, завдяки якому ви будете нести багато речей для вашого походу і який не буде відчуватися і шкодити вашій спині. В загальному цей раз я не збирала цей рюкзак так, як ми його збираємо саме в похід. Ось, але якщо так в двох словах, то він поділяється на три частини. Ми його розділяємо на три частини. Це нижня, середня і верхня. В нижній частині ми зазвичай кладемо спальники, коврики для сну, потім палатка і зверху там всі речі, які ми будемо використовувати під час саме походу. Там якась вода, їжа, батончики. І головне правило для складання рюкзака – це те, що він має у вас бути складений рівномірно. Тобто не має бути такого, що у вас тут якісь легкі речі лежать, тут складні, тому що інколи буває так, що походи дуже довгі, і це може бути як некомфортно для вас, у вас може боліти спина, і це те, що нам явно не потрібно. Наступне – це у вас мають бути трекінгові палки. Ми використовуємо такі, ось, це, в принципі, неважливо, якої фірми вони у вас будуть, але це точно має бути, тому що підніматися вгору, спускатися без палок з важким рюкзаком – це доволі напряжно на коліна. І якщо ви будете використовувати або палки, або взагалі будь-яку там гіляку з дерева, то ваші коліна пізніше скажуть вам дякую. Тепер, я думаю, можна буде перейти саме до того, що у нас є всередині рюкзака. Так, і це у нас так, важко розкрити. <laughs> Важко розкрити, але це загалом не важливо. Отже, переходимо до нашого вмісту. Так як я вже говорила, він складений зараз неправильно, але це не суть нашого відео, тому що я хочу показати вам тільки те, що є у нас всередині. І перше, що мені попалося, це ось така ось лампа-нічник. Ми її використовуємо вже коли лягаємо спати, ми вішаємо її в палаці, навіть це може бути не тільки в палаці, це ми також використовуємо її в кемпінгу. Вона така класна, що ми інколи вмикаємо її вдома. Тобто вона там ось так от горить. Я не знаю, звичайно, чи буде видно, там потім, якщо там потрібно там нічник, просто щоб нам не світило для інших людей, вона дуже класно підходить. Так, з їжі. З їжі ми зазвичай беремо сублімати, якщо ми там йдемо з ночівлею. Інколи під час дороги ми їмо якісь батончики, їмо бутерброди, ще там щось так, все. Але плюс загалом таких субліматів в тому, що ти їх просто там заляв, почекав, і в тебе є там як аля повноцінний обід, суп, і ось ця їжа, вона є не важкою, а у походах легкість — це must have. Так, потім, так, це тарілка, кава, чашка. До речі, ось такі чашки, я просто великий шопоголік саме <laughs> таких цікавих речей, тому що це чашка з карабіном, її там можна там будь-де причепити, і вона буде триматися. І має класний вигляд. Так, тут у нас каструля для того, щоб ми могли варити їсти там, і чайник. Так, він там плюс-мінус виглядає ось так. Він там, да. <laughs> Він загалом виглядає ось так. Дуже класні речі саме для кемпінгу, тому що вони не займають багато місця і ось так ось розкладаються. Теж дуже і дуже прикольно. Але загалом, якщо комусь буде цікаво, ми зможемо зняти окремий як огляд на нашу кухню. Потім це ось така бутилочка для води. Ми часто беремо з собою там одну бутилку води, але дуже часто зустрічаємо різні джерела і загалом поповнюємо наші запаси води. Плюс такої бутилочки, тому що вона там складається, не займає багато місця і доволі легка. Наступна річ — це бір-спрей. Ми зараз проживаємо в Румунії, дуже багато ходимо в горах в Румунії, так само було і будь-де. І загалом в Румунії дуже багато ведмедів і, в принципі, нікому не рекомендують, і я нікому не рекомендую виходити саме без цього спрею. В незалежності від того, є там ведмеді чи нема там ведмедів, в будь-якому випадку ліпше мати його при собі, тому що це ваша безпека. А тварини в лісі бувають різні. Вилка, ложка. Ось такий налобний фонарик. Ми його використовуємо там вночі, коли там потрібно десь вийти. В принципі, нічого цікавого. І ось такий газ. Ось такий газ для кухні. І, в принципі, все. Загалом, потім, коли ми вже приходимо на гору, ми використовуємо ось такі ось тапці. До речі, дуже прикольні, вони дуже легкі і пухові. І після того, як вилазиш на гору, знімаєш ці свої трекінгові скороходи, насправді це взуття просто круте, тому що воно доволі тепле, легке і зручне. Подушка. Ось така мембранна куртка. Це можна як на заміну, це як і вітровка, і мембранна куртка, і замість дощовика. Загалом ми колись мали дощовики, але ми їх віддали, тому що, в принципі, в них доволі жарко ходити, а ось таку курточку можна використовувати будь-де в легенькому поході, дощ, не дощ, там, не знаю, на парапланах, коли сильно вітряно, вона не продувається і дуже, і дуже, і дуже класна, тому рекомендую. Потім так, це пальник, це до пальника, щоб варити там чай, каву, готувати якусь їжу. Так, це у нас де такий рушник, тобто зранку, там, коли вмиваєтеся, загалом рушник. <laughs> Так. Це у нас герметичний мішок. Тут ми зберігаємо різні речі, щоб вони не промокли. Потім зберігаємо тут повербанки, різну там техніку, також яка може промокнути. Ось. Потім це у нас спальник. Це спальник йде від Sea to Summit, він пуховий, дуже легенький і дуже теплий. Тобто, в залежності, звісно, від сезону ви можете брати різний. У нас є два, це такий більше як на теплу пору року, там початок осені, кінець весни, літо, саме ось такий рекомендуємо. І на зиму в нас є інший. Так, потім палатка. Це у нас такий, як, я забулася, як називається. <laughs> Я забулася, як називається. Загалом, коли розкладаємо палатку, то ми ставимо її, ми спочатку розпаковуємо, перед тим, як ставити палатку, ми розкладаємо ось такий, як, типу, як коврик під палатку, щоб вона не псувалася. Це також, до речі, я не знаю, чи хтось використовує, але у нас є дві палатки, одна зимова, одна весняна, і під дві ми купили саме таких дві штучки. Footprint. Я згадала, як він називається, footprint. Ми купили і під одну, і під іншу, тому що, щоб не псувалася палатка, щоб не псувалася взагалі сама якість палатки, тому якщо комусь потрібно, або якщо хтось не має, то щиро рекомендую. Так, потім це крісло від Sea to Summit. Звичайно, це дуже важко зараз назвати кріслом, але я прикріплю зверху фотографію, як він виглядає. Це просто як от така от штучка. Типу, вона сама по собі не важка, тут декілька залізяк, отака от тканина, але коли ми використовуємо коврик для спання, його можна поєднати разом з цією штукою і сидіти. І сидіти це дуже набагато більше комфортніше, і, в принципі, мені здається, походу це має бути щось таке про комфорт, тому що якщо ви там так гарно терпите, то, звичайно, ви можете пізніше просто перестати ходити в гори. Ось. Так, і сама палатка, вона поділяється на таких, тут дві частини, так, там залізяки, потім кілки для того, щоб її поставити, це, здається, самий тент і палатка. І палатка окремо. Тому, в принципі, вона йде не важка, але навіть якщо ви йдете з кимось, ви можете собі там розділити і буде набагато легше. І самий коврик. Коврик у нас надувний. Я, до речі, теж прикріплю фотографію, як ми використовуємо саме з кріслом. І, в принципі, це дуже класно, коли можна брати такі речі, поєднувати їх якось і не нести з собою прям дуже-дуже-дуже багато речей. Ось, і, в принципі, напевно, наразі це все. Так. Також, якщо ми там говоримо про запальничку, про ножі, він завжди у мене тут там в боковій кишені. Так само я тут там можу зберігати SPF, І всякі такі різні штуки, які мені там знадобляться в дорозі. Ось. Тому, в принципі, на огляд з рюкзачка це все. З єдиного, що можу сказати, це те, що, в принципі, незалежності від того, це зима чи літо, ви використовуєте плюс-мінус одні і ті ж самі речі, просто вони там міняються там по сезону. Так? Якщо це, наприклад, спальник для літа, для пізньої весни і початкової осені, то є інший спальник, так, який там буде для зими. Так само, якщо ми говоримо про палатку. Якщо ця палатка, вона така більш весняна, ми маємо там іншу палатку для зими. Звичайно, ви можете її там не використовувати, можете використовувати щось одне, але ми, в принципі, багато подорожуємо, багато ходимо в походи, і у нас доволі багато речей, які ми можемо комбінувати. А вже в залежності від того, яка там фірма, кожен обирає щось для себе. У нас зазвичай це якийсь фаворит, це Salewa, Osprey, Sea to Summit і там деякі інші. Але якщо вас буде щось цікавити, ви захочете огляд на щось інше, обов'язково пишіть.